Валентин Міхов працює на «Запоріжсталі» 12 років.
Прийшов машиністом конвеєра, після став машиністом млинів, після цього став майстром вже.
З початком повномасштабної війни чоловік вирішив стати на захист країни.
У мене троє дітей, я б мог виїхати, але я не виїхав. Зразу забезпечили продовольчими запасами свою родину, облагородили у себе в домі бомбосховище. Так. І пішов на наступного 25 числа я вже був у військкоматі. Поняв, що мої навички можуть пригодитися, так як я до цього проходив строкову службу, маю навички володіння вогнепальною зброєю. Так, то я пішов.
Разом з побратимами Валентин виконував бойові завдання на Авдіївському та Оріхівському напрямках. Водночас не забував і про колег з «Запоріжсталі». Підприємство ж допомагало бійцям.
Звичайно, підтримував зв'язок, звичайно, колегам скидував відео їм, як я. Вони питали мені, що потрібно. Мащенко Олексій, який є волонтером з нашого доменного цеху, присилав нам смаколики, присилав амуніцію, теплі, теплі речі, тобто те, що нам було потрібно і для мене, і для моїх побратимів.
За сімейними обставинами чоловік демобілізувався. Нині допомагає підрозділу, в якому служив, та повернувся до роботи на «Запоріжсталі».
Посидів, потримав все, все прочитав, інструкції перечитав, оновив свої навички. Дещо підсказали мої колеги, те, що сталося за рік, що помінялося. Ось. Та і швидко вник у роботу, у робочий процес.
Валентин ділиться, до праці на комбінаті повернувся з радістю.
Тому що тут мій колектив, тут моя друга сім'я, рідне місце. Мене чекали, тому я повернувся до своїх родних людей.
До роботи на комбінаті після повернення з фронту стали близько 200 ветеранів. Для їх комфортної адаптації на підприємстві діють програми Метінвесту – психологічна підтримка, юридичні консультації, фізична реабілітація та оздоровлення – лише частина напрямків, які працюють у межах великого проєкту «Метінвест для героїв», які повертаються до цивільного життя.